Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні тридцяте вересня двадцять четвертого року, Лівобережна Херсонщина. Хотів показати невеличке відео про сорт, який закриває мене персиковий сезон із жовтом'ясих сортів. Це персик Екстрім чотириста вісімдесят шість. Зараз плоди вже спілі. Я його зірвав декілька днів тому, тому що багато попортила плодова совка плодів. Ці, ці, що були більш ціліші, я зірвав на дозарювання, щоб потім показати. Зараз у них вже такий характерний сильний аромат з'явився. Вони вже м'які на дотик, такі спілі-спілі зробилися. Така серединка в нього, кісточка відстає. Такий смачний, навіть для цієї пори такий смачний, без прогалин, смак такий, такий, який присущий саме серії Екстрім. Солодкий, легесенька, легесенька така кислинка легенька, яка тільки доповнює цей смак. Ніжна масляниста м'якоть така, м'якоть взагалі не відчувається в неї цього волокнистості. По соку, бачите, як вона реагує на стискання. Дуже класний сорт. В тому році я його знімав приблизно десятого чи дванадцятого жовтня, в цьому році раніше. І навіть тоді він в тому році такий повністю набрав і смак, і колір, де було навіть прохолодніше, ніж в цьому році. Я вважаю сорт цей доцільно вирощувати південь і центр України. Такий він вдалий сорт доволі, як з ультрапізніх. Такий солодкий Екстрім чотириста вісімдесят шість. Таке солодке завершення персикового сезону. Лежить він близько тижня в звичайних умовах в кімнатній температурі. Якщо покласти ці плоди в технічній зрілості в холодильник, то він буде близько трьох тижнів зберігатись. Потім його можна витягати потихеньку, дозарювати по декілька плодів і їсти. Ну, серед плодів, які достигають такі самі пізніші, цей, цей мені по смаку найбільше привабливий. В нього він не втратив літнього свого, свого персикового смаку, оцього самого чарівного присмаку персика і цукру, також аромату. Так що в кого немає такого сорту, заводьте обов'язково собі, враховуйте своє географічне положення і насолоджуйтесь цими плодами.
Плоди близько двохсот грамів. Я кажу, це я так зібрав самі непошкоджені плоди, тому що ті швидко псувалися, ті, що пошкодила совка. Як на мене, це для такого періоду це знахідка просто. На цьому це невеличке відео завершую. До нових зустрічей. До побачення.